Вітаю вас, діти! Пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається «Хто що робить?». Розгляньте, будь ласка, ілюстрації та скажіть, хто чим займається. Погляньте на цю картинку. Хто це? Так, це матуся. Що робить матуся? Так, матуся готує обід. Вірно. Розгляньте цю картинку. Хто це? Так, це тато. Що робить тато? Тато їде на машині. Молодці. Що зображено на цій картинці? Так, це сестричка. Що робить сестричка? Сестричка малює, вірно. А це хто, діти? Так, це братик. Що братик робить? Так, він грає в футбол. Кого ви бачите, діти? Так, це бабуся. Що робить бабуся? Так, бабуся в'яже. А це хто, малята? Так, це дідусь. Що ж дідусь робить? Так, він читає газету. Молодці. Сподіваюсь, вам сподобалася гра, діти. До нових зустрічей!